Доброго дня, шановні друзі. Ми повертаємось до нашої інтернет-платформи для спілкування. На адресу адміністрації надходить велика кількість запитів, питань, на які ми підготували коротеньку довідку і хочемо проінформувати вас стосовно болючих питань, які надходять саме на нашу адресу. Ремонт доріг – це завжди актуальне питання. Цього року у наших планах передбачено заміну асфальту на вулиці Каштановій, провести ямковий ремонт по всіх дорогах місцевого значення, по вулицях і перевулках, а також здійснення паркувальних зон для автомобілів у різних районах нашого міста. Ці роботи вже завершені у центрі біля відділення Приватбанку, біля магазину «Стадіон», на вулиці Центральній, на вулиці Садовій. Також планується додатково провести ремонт біля відділення Укрпошти і завершити ремонт біля нашого вокзалу. Водночас я хочу нагадати, друзі, що дорога, яка поєднує місто Харків з Золочевом, Дергачі, Харків-Золочів, вона не є на балансі у міської раді. Це дорога державного значення. Зі свого боку ми написали відповідні листи, надали інформацію до обласної військової адміністрації, надали інформацію до служби автомобільних доріг і агентства відновлення. Частково ямковий ремонт уже по цій дорозі проведений. Залишилась проблемна ділянка, це біля стадіону. Ми сподіваємося, що буде прийнято відповідне рішення, найближчим часом розпочнуться роботи і ця ділянка буде завершена. Також проблемною є ділянка дороги між Дергачами і Безруками. Провели перемовини з керівником агентства відновлення, запевнили нас, що саме ця ділянка буде в цьому році відремонтована і буде проїзд для транспортних засобів.